Чемпіонат України з фунакоші шотокан карате проходить у Черкасах вже двадцять другий рік поспіль. Цьогоріч турнір зібрав чотири сотні найсильніших спортсменів із дев'яти областей України.
Боротьба була досить запеклою, тому що були провідні команди з Києва, з Черкас, з Сумської області, Запорізької, Львівської області. Тому дійсно цей чемпіонат зібрав найкращих. Вікові категорії дітей починалися від шести років, тобто це і також далі юнаки, юніори, і дорослі спортсмени. І ми приймали участь у формальних видах ката, поєдинках куміте і також командних видах, командних ката і командних куміте.
На чемпіонат України міська федерація фунакоші шотокан карате делегувала сімдесят сім спортсменів. Усі вони переможці та призери відбіркових змагань, що впевнено крокують до успіхів у східних єдиноборствах і бажають закріпитись у складі основи місцевої команди.
Було дуже складно, але я боролася. У тройках я зайняла перше місце, у міксі третє та у, у куміте друге місце. Я буду працювати краще, тому що я знаю тепер, як треба. І я думаю, що далі я буду вигравати перші, друге місце.
Я виступав у командних ката хлопців, у командних ката мікс та командних куміте мікс. Я зрозумів, що рости далі ще є куди. Планую заробити чорний пояс, е, мабуть, десь третій дан. По можливості буду виступати всюди.
Серед постійних учасників цього чемпіонату – тренери-інструктори міської федерації. Разом зі своїми вихованцями вони також виходили на татамі та отримали високі оцінки від суддів змагань. У дорослій віковій категорії не було рівних Яні Федій та Владиславу Намеснікову. Кожен криворіжець виборов титул кращого спортсмена турніру, а титул кращого тренера присвоїли Антону Ємельянову.
Ми займаємось кожного дня. У нас два тренування в день і ввечері. Нас тренує наш глава правління Ємельянов Антон Володимирович. Він дуже багато в нас вкладає, щоб ми забрали саме ці кубки кращих спортсменів. Ми показуємо цей результат. Ми вже більше семи років поспіль являємось кращими спортсменами України.
За два дні змагань спортсмени Криворізької федерації фунакоші шотокан карате вибороли п'ятдесят золотих, шістдесят три срібні та п'ятдесят вісім бронзових нагород. Цей феєричний результат дозволив збірній Дніпропетровської області посісти перше загальнокомандне місце. Кращі спортсмени здобули ліцензії на участь у чемпіонаті світу. В листопаді він пройде у Португалії. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.